20 серпня Верховна Рада України ухвалила закон номер 8371. У ньому йдеться про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Згідно з цим законом може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Про це у своєму телеграм-каналі 20 серпня повідомив народний депутат України Олексій Гончаренко. Рішення підтримало 265 народних депутатів. Чинності законопроєкт набуде вже через 30 днів з моменту його офіційного опублікування. Прийнятий законопроєкт передбачає створення Державною службою України з етнополітики та свободи совісті експертної комісії. Вона буде перевіряти організації, що підозрюються у співпраці з РПЦ. Якщо комісія зафіксує порушення, то Держетнополітики видасть припис церкві на виправлення ситуації. У разі порушення терміну Держетнополітики має звернутися до адмінсуду з вимогою закрити церкву, після чого суд винесе рішення – забороняти релігійну організацію чи ні. У коментарі незалежній редакції «Громадське» голова інформаційно-просвітницького відділу УПЦ МП митрополит Климент заявив, що попри рішення уряду заборонити діяльність УПЦ МП, Українська православна церква і надалі буде існувати. За його словами, закон стосується релігійних організацій, які афільовані закордонними центрами. Натомість УПЦ МП не має таких зв'язків, а всі звинувачення у цьому будуть, цитую, виключно маніпулятивні. Кінець цитати, зауважив Климент.
Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква, визнана переважною більшістю практикуючих українських вірян та помісних церков світу. Це об'єктивна річ. Будь-які спроби заборонити об'єктивну річ призведуть лише до дискредитації, в тому числі й міжнародної, тих, хто це захоче якось реалізувати.
Більше про ухвалений законопроєкт та його важливість для України далі будемо говорити із народним депутатом, головою підкомітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Миколою Княжицьким. Пане Миколо, мої вітання.
Вітаю вас.
На початку 2023 року уряд зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних з РПЦ. У жовтні 23-го у першому читанні Верховна Рада ухвалила цей законопроєкт. Та от, власне, наступні місяці законопроєкт не виносився на друге читання. І ось майже тільки через рік, 20 серпня, його Верховна Рада таки ухвалила. Тож чому законопроєкт прийняли тільки зараз і що стояло на заваді ухваленню весь цей час?
Насправді історія цього законопроєкту навіть трошки довша, тому що я подав разом з колегами власний законопроєкт 8221 ще в 2022 році. Цей законопроєкт був підтриманий комітетом, але не виносився в зал. Після цього президент доручив РНБО уряду подати свій законопроєкт. Згодом вони подали свій законопроєкт, той, який зараз прийняли. Він інакше називався і був надзвичайно слабким.
Ми в комітеті багато працювали над цим законопроєктом, інтегрували туди теж, після того, як його прийняли в першому читанні, проєкт групи депутатів на чолі з колегою Констанкевич, проєкт, який підтримувала Служба безпеки України. Ми все це об'єднали в одному проєкті і готові були розглядати його в другому читанні. Але, очевидно, лобізм адаптів російської церкви в Україні, і не лише в Україні, тому що вони наймали багатьох адвокатів на Заході, в Сполучених Штатах, в багатьох країнах. Вони інфільтрували свою агентуру в безліч українських організацій. Дуже багато депутатів, які розраховують на підтримку російської, так би мовити, церкви, теж були проти цього. Тому тривав дуже довгий період перемовин для того, щоб цей законопроєкт винести в зал. І коли ці перемовини прийшли успішно, ми пішли на досить багато компромісів. І я, як автор законопроєкту, який було, по суті, взято за основу, і інші колеги вже разом на рівні запропонованого законопроєкту. Один з компромісів, наприклад, те, що урядові структури зможуть подавати до суду лише через 9 місяців після прийняття цього законопроекту.
Так, от. Угу.
Після того, як всі компроміси були досягнуті, законопроєкт було винесено в зал і проголосовано.
Але, власне, ще хотілося б і обговорити, що за цей час Комітет з гуманітарної політики неодноразово доопрацьовував документ, як ви вже зауважили, і при цьому на народних депутатів з різних фракцій постійно тиснули, от, власне, щоб вони не голосували, розповіла виданню «Лівий берег» членкиня комітету Євгенія Кравчук. А розкажіть, будь ласка, чи дійсно був тиск та з боку кого він відбувався?
Писали нам листи юридичні компанії, яких понаймала російська церква і пов'язані з нею структури, погрожували кожному. Вони зробили спеціальний ефір проти нашого законопроєкту аж у Такера Карлсона. Можна собі лише уявити, яких ресурсів все це коштувало. Вони намагалися обробити американських політиків і розповсюджували тут фальшиві чутки про те, що нібито американські політики засуджують наш законопроєкт. Вони тиснули на українську владу. Вони вводили в оману українську владу, обіцяючи їм то отримання другого томосу для своєї церкви, то те, що ці парафії колись перейдуть в Константинопольський екзархат, який працює в Україні. Все це фантазії, суперечить канонічному праву, нереальні. Але вони все це робили для того, щоб тягнути час і зробити все, щоб цей законопроєкт не було прийнято, щоб він не став законом.
20 серпня на своєму ютуб-каналі ви заявили про те, що нині варто пильнувати, аби ухвалений законопроєкт не перетворився на декларацію. Тож, що треба робити, аби цього не допустити?
Ну, ми як політики, зокрема і політики опозиції, будемо, звичайно, вимагати від уряду реалізовувати законопроєкт. Вірю в те, що суспільство теж буде контролювати виконання цього законопроєкту. Бо законопроєкт створює лише рамки. Основні дії з заборони російської церкви повинен зробити уряд.
То яка це має бути пророблена робота?
Зокрема, Державна служба з етнополітики.
Угу. Продовжуйте.
Державна служба з етнополітики і свободи совісті повинна провести перевірки в тих релігійних організаціях, де є сумнівним їхня співпраця з Росією, але яку можна довести. Якщо вона доводиться, вони повинні написати їм припис, щоб ті розірвали такі зв'язки. Якщо вони їх не розірвуть, тоді вони повинні подати до суду. Ті організації, які напряму зв'язані з Росією, і це не підлягає жодному сумніву, їхня діяльність має бути припинена і фактично негайно. Для того, щоб це зробити, це мають робити урядові структури. Зокрема, як я вже говорив, Державна служба з етнополітики. Тому у них дуже багато роботи.
От, власне, на ухвалення законопроєкту вже відреагували і представники Української православної церкви Московського патріархату. У коментарі громадському голова інформаційно-просвітницького відділу УПЦ МП митрополит Климент заявив, що Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква. А прийнятий закон більше не про саму церкву, а про її майно, і що прийняття нагадує саме якесь і комуністичне минуле. На вашу думку, чи свідчить це про те, що УПЦ МП буде ігнорувати ухвалений закон та рішення експертної комісії, як ви вже зауважили, яка визначить, що та чи інша організація, пов'язана з російською церквою, має припинити свою діяльність?
Ну, ігнорувати злочинець може закон, поки не буде покараний. Тому тут все залежить від влади. А в них на злодії шапка горить. Бо якщо вони є незалежними від Москви, то їм взагалі нічого переживати, вони можуть спокійно працювати. Просто і вони, і ми знаємо, що це не так. І ми не забороняємо їм працювати. Якщо вони розірвуть зв'язки з Кирилом і з Москвою, будь ласка, нехай працюють, їх ніхто не рухатиме, як і їхнє майно. А якщо вони залишатимуться частиною РПЦ, то так, вони мають бути ліквідованими, а майно має перейти державі.
А от у жовтні минулого року експертка держетнополітики Людмила Филипович заявила, що УПЦ МП має понад 6 мільйонів вірян. І це така велика доволі кількість осіб, які певний час піддавалися впливу Москви. А що робити вірянам після заборони релігійних організацій, діяльність яких, наприклад, от пов'язана з Російською православною церквою?
Я не знаю, яких мирян рахувала шановна експертка. Єдині цифри, які у нас існують, це цифри соціологічні. Ці цифри кажуть, що 4% українців є вірянами цієї церкви, що теж досить багато, але, думаю, значно менше 6%.
Разом з тим, що робити цим вірянам?
Їм ніхто не забороняє вірити, якщо вони віряни. Ми віри не стосуємося і не торкаємося взагалі. Ми забороняємо звичайну громадську організацію, яка є частиною ФСБ і Росії. Сама ця структура українська, якщо вона хоче продовжувати працювати, їй достатньо просто розірвати зв'язок з Москвою і працювати. А самим вірянам можна визначатися, якщо ми говоримо про православних вірних, у нас є Православна церква України. Це християнська найбільша українська конфесія. Ніхто їм не забороняє ходити в цю церкву. Навіть священникам ніхто не забороняє прийти в цю церкву і здійснювати таїнства, тому що таїнства свячення, інші таїнства їхні ніхто не скасовує.
А чи не може бути такого, що, наприклад, от церква буде якось маніпулювати і закликати вірян виходити на якісь акції протестів? Тобто, чи розглядалися ще якісь такі питання того, якою може бути реакція? Тому що ми зараз дійсно говоримо про віру, але й про маніпуляцію свідомістю також, думаю, не варто забувати.
Але реакції проти чого? Якщо суд визначить, що вони є частиною, ну їх же ніхто не забороняє просто так.
Реакції проти заборони. Угу.
Їх взагалі ніхто не забороняє. Заборонена російська церква. Якщо вони з нею не пов'язані, їх ніхто не буде рухати. Їм треба просто розірвати цей зв'язок. Я абсолютно переконаний, що ці віряни мали би пікетувати тих священників і єпископів, які не хочуть розривати зв'язок з Росією і сприяють ФСБ і російській армії. Їх треба пікетувати. До чого тут українська держава? А вірянам вірити, молитися ніхто не забороняє.
І от, власне, ще от, за словами народного депутата Ярослава Железняка, в народі законопроєкт називають ще от законом про заборону Московської церкви. Того ж дня після ухвалення медіа почали з'являтися заголовки про те, що УПЦ МП вже заборонили. На вашу думку, чи є коректним таке формулювання і чи, можливо, його варто все-таки уникати?
Так, це не закон про заборону УПЦ МП, це закон про заборону діяльності Російської церкви в Україні, РПЦ. Якщо УПЦ МП, а зараз висновок релігієзнавчої експертизи свідчить про те, що вони по суті є частиною РПЦ, якщо вони залишаться частиною, так, вони припинять своє існування. Якщо вони розірвуть цей зв'язок, вони будуть спокійно здійснювати свій культ. Тобто це залежить від їхнього бажання служити Путіну чи розірвати зв'язок з Путіним і з Кирилом.
А розкажіть, коли оцей буде зв'язок розірваний, кому буде підпорядковуватися церква?
Це їхній вибір. Якщо вони хочуть бути канонічними, вони мають стати частиною Православної церкви України, але їм ніхто не забороняє бути зареєстрованою релігійною організацією, незалежною і далі працювати, нікому не підпорядковуватися можуть. Можуть назвати себе Церква Святого Онуфрія. Ніхто їм не забороняє це робити.
Пане Миколо, дякую вам за розмову. А я спілкувалася із народним депутатом України, головою підкомітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики України Миколою Княжицьким.
Дякую.
Говорили про ухвалений 20 серпня Верховною Радою законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою.